Потім кабалісти написали навіть пісню по цим словам, да, і вона на івриті звучить як «Коля олам куло гешер цар меот». Гешер цар меот, гешер цар меот. Тобто все життя – це тільки вузький міст. І далі вони кажуть, що «Веаїкар, веаїкар, ло лефахет клаль». Тобто вони кажуть, головне нічого не боятися. Я вам можу навіть заспівати трошки цю пісню, і ви можете її собі потім наспівувати, якщо ви хочете ці слова, бо вони дуже важливі. Співається так. Коля улям куло, гешер цар меот, гешер цар меот, гешер цар меот, коля улям куло, гешер цар меот, гешер цар меот. Веаїкар, веаїкар, ло лефахет, ло лефахет клаль, веаїкар, веаїкар, ло лефахет клаль. Тобто головне зовсім нічого не боятися. А вам гарного планування і нехай все буде добре.